きちんと見えます。
Головним завданням візиту японської делегації є вивчення та аналіз досвіду органів місцевої влади щодо медичного забезпечення постраждалих у зоні радіаційного ураження та проведення соціально-психологічної реабілітації населення.
本Северная часть
Дослідницьку групу цікавили питання ефективності дезактивації, реабілітації та відновлення постраждалих територій внаслідок радіаційного забруднення та можливості їх подальшого економічного розвитку. Володимир Москаленко зазначив, що досвід у нас доволі серйозний. За останні півроку Коростень неодноразово зустрічав гостей з Японії.
Мы очень много общались, рассказывали, информировали о том, каким образом мы преодолевали, преодолевали аварию на Чернобыльской атомной станции, какие позитивные моменты были в борьбе со стихией, какие негативные, какие уроки мы вынесли. То есть мы открыты, откровенны и хотим поделиться нашими знаниями, что мы сделали за это время. Все абсолютно, ничего не скрывая, потому что у нас, я еще раз повторяю, очень добрые отношения сложились. У нас в стране принято считать, что город Коростень, ну, как бы, ну, успешно вышел с этой ситуации, с Чернобыльской аварией, потому что мы один из самых больших, больших городов, который попал под воздействие Чернобыльской стихии. Но так общепринято на уровне государства, что город, ну, и справился, насколько это возможно в этих условиях, и по сравнению с другими городами Украины больше позитивно решает вопросы, многие вопросы.
За час перебування в місті група дослідницької місії має намір відвідати міжрайонний медичний діагностичний центр та Коростенський центр соціально-психологічної реабілітації населення та його інформування з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Японські фахівці зауважили, що за два дні вони отримали багато цінної інформації та корисних порад.
семнадцатого апреля этого года между Украиной и Японией было заключено соглашение по сотрудничеству преодоления последствий катастрофы атомной станции. И мы очень благодарны за готовность Украины, за то, ну, чтобы оказывать любые помощи, любое сотрудничество в преодолении наших проблем в связи с Фукусимской аварией. Многие японцы уже признают Украину как страна, которая идет на фронте, которая открывает дверь для выживания человечества.
Японські друзі подякували міському голові за теплий прийом, за відкритий доступ до потрібної їм інформації та за неоціненно важливий досвід в питаннях подолання наслідків Чорнобильської катастрофи.
Земли, почвы, воздуха, вот такое мужественное личного значения. 中での私はтакже со специалистами, чтобы получить.